Ви сказали, сто шістдесят успішних вражень у нас було. А чи є у вас карта взагалі, скільки цілей є для нас, які б ми хотіли вразити? Взагалі, може, у вас є карта, де ви так...
Звичайно, є і карта, є і план, є багато оперативних задумів, працюють всі сили оборони разом в унісон. Все це здійснюється під чітким керівництвом Генерального штабу України. Місії плануються, потім реалізовуються. Окремі з них дуже успішні, окремі просто успішні, окремі, вибачте, не зовсім успішні. Але ми постійно самовдосконалюємося. Якщо безпосередньо ви хочете глянути на карті, як це виглядає, ми вам там залюбки десь вам організуємо окремо і покажемо.
Не публічно.
Да.
Деякі наші партнери, розуміючи наші запити щодо далекобійних наших важливих кроків, отримують не просто наш запит, тому що це серйозна розмова і серйозні рішення. Вони не просто отримують, нам потрібно сто або двісті або триста елементів тієї чи іншої зброї. Вони розуміють, для чого. Це не є секретом. Ми їм показуємо. Я про те, що у нас не просто задуми, або не тільки задуми. Ми вважаємо, що це наші відповіді. Ми нічого не робимо першими. Всі ці операції у нас є. І коли Росія б'є по нашій інфраструктурі, енергетичній, цивільній, по нашим людям тощо, у нас одразу, ну, відкривається, вибачте, шухлядка з нашими діями, і ми діємо. І тому у нас є чітко все прописано. Мало того, я не знаю, чи це вам цікаво, але тим не менш, ми знаємо вартість. Щоб ви знали, ми знаємо вартість наших відповідей.